Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі!
Ми знайшли такий цікавий рецептик.
Кіш з куркою та грибами. Ви знаєте, що цей канал, в принципі, створений для того, щоб куштувати щось новеньке, експериментувати, пробувати. І от сьогодні саме той випадок, тому що все ж своє, навіть тісто не куплене.
Нам сподобався рецепт, як воно виглядає, і ми вирішили його повторити. Чи вийде в нас і чи буде воно смачно.
Все дуже просто, друзі. Нам потрібно для цього кіша. Для того, щоб приготувати кіш, нам потрібно, відразу розділимо. Для тіста потрібне борошно, холодне масло, водичка. І там, до речі, в водичці я додала пів чайної ложки солі. Для начинки нам потрібна цибулька, ось, грибочки і курочка. І для заливки нам потрібні яйця, сир. У нас буде сирок, бо ми не знайшли сиру в нашому магазині. І вершки, розмарин до смаку. До речі, відразу ремарочка, часничок теж сюди до начинки. А з цих 4 яєць я одне яєчко беру і відкладаю до тіста.
Отже, готуємо наше тісто. Беремо наше борошно, висипаємо. Да? Да.
Угу.
Да? Це теж виливаємо водичку з сіллю, правильно? Але сіль ще тут не розтала.
Ну нічого.
Може, треба було теплу воду його, ні?
Та все рівно, давай вже виливай.
Все рівно, значить все рівно. Далі беремо яєчко одне. Опа. Готово. І маселко. Масло, точніше, не маселко, а масло. Хоча, оскільки воно там буде, що воно смажитись, випікатись буде, то ми брали не саме дороге масло, звичайненьке.
Угу.
В принципі, для випікання там дорожчого і не треба.
Ну як я б сказала, нормально масло ти взяв?
Цей шматок 200 грам, нам треба 150. То десь отак. І нам його треба натерти на тертку в це борошно.
До речі, воно дуже гарно треться.
Воно ж м'ягеньке, чого воно має не тертися?
Я, чесно кажучи, думала, що воно буде дуже важко тертися. І ти, в принципі, сказав мені: Аня, ти що, як його терти? Це ж будуть всі руки брудні.
Ну, тільки два пальці поки брудні. <laughs> Так, є. Все додано. Тепер будемо пробувати його перемішувати. Я не знаю, ані я так ще тісто не робив. Хоча має бути замішатись воно. Але тут, бач, води практично немає, да?
Тут водички тільки 3 столові ложки.
Думаєш, замішається воно?
Угу. Міси гарно, тому що відразу нам треба буде це тісто викласти на нашу пляшку, там, форму.
Замішало. В принципі, довго не мішалось, воно швидко замішалося. Вийшло у нас ось таке тісто. Таке прикольне. Його треба зараз на бляшку викласти і спекти. З чим спекти?
Мені така думка тільки що прийшла, що це тісто можна використати в солодкому якомусь пирогові. Типу робити оце тісто, так само його розкладати на формочку і викладати якісь варення. Взяли нашу форму До речі, в нас дуже багато саме таких, знаєте, звичайно, залізних форм, але оця форма найбільше користується популярністю. Найчастіше ми її використовуємо, тому що вона і гарно виглядає, і така середня по розмірах. У нас є качалка. Ми беремо наше тісто. Яке воно кльове. До речі, в мене борошно, ні, ще сюди тако посипати. Так, трохи розкидаємо, щоб на всю форму було. До речі, я знаю, що подумала? Може, цієї форми забагато? Ну, тобто вона завелика.
Я ж, Саня, впевнений, що все буде добре. Якраз вона все влізе і все. Ти вже розкатала так, щоб буде більше, ніж на форму.
Прикол в тому, що треба не просто, щоб на форму покласти знизу, а щоб були ободочки. Ми розкатали, тепер викладаємо. Ну, от бачите, трошки ми з цим боком не вгадали, а в принципі зараз отако. Воно руками, до речі, класно дуже розминається. Я навіть собі думала, може тако обрізати, сюди скласти.
Ти просто хочеш боки ось так обрізати і все?
Я хочу обрізати боки.
І там приліпити їх?
Да.
Ну, цікаво, цікаво. <laughs> Давай я ще тут зразу приліпиш.
Ну, це буде принаймні... О, до речі, воно нормально ліпне. Щоб наш весь пиріжок був, ну, як має бути в тісті. Як це не пиріжок, це кіш. Чому, до речі, саме кіш? Ти не задумувався?
Я перший раз сьогодні почув таку назву. Зараз нам треба буде порізати курочку. Я, напевно, наполовину розріжу, ні? Щоб вони були менші ті кубики. Чи так само залишити просто ціле?
Ні, треба маленькими кубиками.
Да, їх треба зараз підсмажити курочку. І зараз ми це все нарізаємо. Нормально буде?
Я думаю, да.
Ну і все. Додаємо курочку, значить, на пательню. Додаємо спеції, які ми любимо. Хто чим хоче, тим і заправляє.
Сіль. Так, я приправки дала. І сіль, перець, сіль, перець. Ну, в принципі, тут солі не дуже то й треба. Ну, можливо, чуть-чуть більше, бо зараз ще сюди будуть гриби і цибулька. Дуже дивно, але мені здається, що <laughs> треба олія, як ти кажеш. Тому додаємо олію, а то щось ми затупили.
Ти чуєш, це якась така приправа? Аж на всю кухню запах чути, якийсь такий прикольний. У нас є грибочки, їх треба начистити, у нас є цибулька, її треба нарізати. І це все так само додати до м'яса. І це все треба дуже швидко зробити, оскільки зараз горить наше м'ясо. Кубиками, правильно?
Да.
До речі, напередодні я якраз їздила на закупи, купила приправ і до риби, і до курки, і до грилю, і до картоплі, і до овочів. Всього накупляла, тому що якраз той день, коли я їхала в місто на закупи, Толік смажив дітям, як смажив, спочатку він заварив, потім запікав крильця. Не було ніякої приправи, він просто їх посолив і поперчив, і підсмажив на сковороді. Ми частенько їмо м'яско, курочку там або ту саму смажену картопельку з приправкою.
Аня, швидко чистимо грибочки, тому що ми затупили трошки. Їх треба було зразу начистити, а ми їх не начистили. І тепер м'ясо у нас смажиться, а гриби ще треба ще порізати, бо воно зараз горить м'ясо і буде <laughs> хана. Постав на маленький вогник і сідай чистити грибочки.
Нарізали вже цибулю, ще й чесничок, додаємо до нашої курочки. Далі грибочки. І отак просто обсмажимо. Не треба там до повної готовності, тому що, самі розумієте, воно ж буде пектися. Ще й буде пектися так чимало, хвилин 40. Тим часом я займуся цією заливочкою цього всього кіша. Кіша. Просто беру 3 яйця, перше вершки, потім 3 яйця. Далі до цього всього додаємо тертий сир. Ну, в нас сирок, але, друзі, краще купити плавлений сир. До речі, непогано так піджарюється. Дивіться, сік ці грибочки виділили, бачите? Курочка своє дала. Так, скажеться, тушкується воно все. Ну, заливка майже готова. Я тільки дам буквально трошки розмарину і це все перемішаю. Вершки беріть 15-20% жирності, не надто жирні. Я думаю, що вистачить у цьому всьому ділі тушкуватися. Зараз
Масло потече зараз.
такі люди, блін, Аня, що ти наробила? І таке може бути, ну ладно. До речі, дивися, воно, як то знаєш, для цього тіста створено. То і начинки якраз стільки, скільки того тіста. Ти не помітив?
Форма, значить, ідеальна.
І форма, слухай, така, знаєш, ідеальна прям. І заливаємо нашою заливкою. До речі, зараз ця заливочка все охолодить. В духовку на 40 хвилин 180 градусів.
Я не відчуваю ніякого запаху. <laughs> Я думав, буде смачно пахнути.
Слухай, може, в тебе коронавірус? Я відкривала тільки що.
Я думав, буде смачно пахнути, я взагалі нічого не чую. Так, виймай.
Ні, знаєш, що ти не чуєш? Тому що все вивітрилося, я просто два рази відкривала, воно дуже класно пахне.
На вигляд то прикольно виглядає.
Скажи.
О. О. Дивися. Ну, я думаю, якби був плавлений сирок, а не сирок.
Плавлений сир, ти хотів сказати.
Да. Якби був плавлений сир, а не сирок. Ми взяли сирок, тому що в нас в магазині в селі був сирок. Ми забули просто, були в місті, забули купити плавлений сир.
Я вам скажу, така досить навіть святкова страва. Так можна собі на стіл подавати, ні? На якусь там святкову вечерю.
Давай спочатку скуштуємо, а там буде видно.
Ну, напевно, що куштую перша я. Ти не проти?
Давай.
Я вічно голодна, хтось писав: Аня, тобі треба поїсти перед готовкою. Ну, я, в принципі, їла, але поки ти готуєш, ти все одно проголодаєшся, бо це проходить як мінімум годинка-дві. Але так тут не вийде, бачите, тут тісто, треба брати ножика. О, до речі, таке собі прикольне тісто. Вау! Я ще не скуштувала, але вже <laughs> мені здається, що це дуже смачно. Це капець смачно. Знаєш, в голові отакі смаки певні сидять завжди, перед тим, як ти будеш куштувати. І це смачніше, ніж я очікувала, розумієте? Тобто в мене слинки текли, але це ще смачніше, ніж я очікувала. Це дуже смачно. Скажу відразу, навіть до святкового столу, як така швидка страва, дуже піде. Дуже піде. Тільки є одне але, от що зробити з цибулею? Того, що в мене от Адам цибульки, наприклад, не їсть. Можливо, спробувати взагалі без цибулі зробити.
Ну так. Пахне дуже слабо, я б не сказав, бо що там сильний такий запах. Хочу ще тісто попробувати, знаєш.
Ну, давай, скажи щось, скажи щось.
Щось не вистачає. Чи солі, чи. Ну воно смачно. От такий цікавий смак, я такого не пробував. Я такого, як ти кажеш, я такого навіть не очікував смаку. Щось воно таке поєдналося.
Ну, мені вистачає солі. Можливо, знаєш, сиру не вистачає, того елементарного сиру. Тому що там тільки одненький маленький плавлений.
Угу. Сиру не вистачає. І солі мало. Солі більше треба. Як на мене, солі маловато. Їсиш, воно таке прісне, ніяке трошки.
Ну, це ти кажеш про тісто? Саме тісто нагадує слойоне, але мені ще смачніше. Дуже смачне тісто. Страва насправді легка. Знімати важко, да, це все. А готувати, ну, Дуже швидко. Це тісто навіть не треба нічого, щоб стояло, там рухалося і так далі.
Будеш його ще раз готувати?
Я думаю, що да, але є одне але, знаєш, не завжди в холодильнику є вершки.
Ну, ти його готувати будеш?
Буду. Але не на будні дні, розумієш?
Просто так ввечері, як сіли, приготували, такого не буде, да?
Ну, треба закуплятися, слухай, ну, знаєш, є страви, які постійно є продукти, там м'ясо, картопля. А є страви, коли от вершків не постійно вони є, або сир той самий.
Друзі, що я тепер поїм, ти вже наїлася. Друзі, дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
Кому наше відео сподобалося, ставте нам вподобайку. Пишіть, чи готували ви коли-небудь такий кіш, чи щось подібне. Нам буде дуже цікаво. Обов'язково спробуйте це зготувати. Хто спробує, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося.
І давайте більше солі.
Ну, це взагалі на любителя, як то кажуть.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!